Християнин лежав на смертному ложі. Коли він лежав там, його сім'я була поруч. В кімнаті панувала тиша. Єдиним звуком, який злегка порушував цю тишу, був ледве чутний повільний звук серцевого монітора. Чоловік зібрався з силами, аби сказати своїм близьким прощальні слова. Вітаємо на християнському подкасті, дорогий слухачу. Цей формат християнського контенту покликаний мотивувати та спонукати молодих та зрілих християн до молитви, поклоніння, служіння Господеві. Під кожним з епізодів ви можете побачити дерево посилань, де ви знайдете усі наші соціальні мережі та інші ресурси. Запрошуємо вас підписатися на наші сторінки у Facebook, Instagram та на канал у Телеграмі. Це допомагає нам розвиватися та поширювати Царство Боже у мережі інтернет. Отже, чоловік на передсмертному ложі сказав наступні слова. Біблія попереджала мене, що час короткий, та я не слухав. Біблія попереджала мене, що не принесе людині користі, якщо вона здобуде весь світ, але втратить свою душу. Більшу частину свого життя я працював і працював. Я накопичував статки, але жодна сума грошей, яку я заробив, не могла б купити мені ще двадцять чотири години життя на цій землі. Біблія попереджала мене, що потрібно прощати, але я носив в серці так багато гніву проти багатьох людей, які зробили мені боляче. Тільки в останні дні я зміг пробачити. Не будьте, як я. Слухайте попередження Бога вже зараз, аби встигнути вжити заходів. Не чекайте, поки буде занадто пізно. Ще трохи, і я запізнився б. Чи змушує вас ця історія задуматися? Скільки з нас недооцінюють біблійні попередження? Скільки з нас приймають біблійні попередження серйозно? Апостол Павло – це персонаж Біблії, що викликає захоплення. До того, як він став апостолом Павлом, його знали як Савла з Тарсу. Він був фарисеєм і спочатку переслідував ранніх християн. Савл був ревнивим фарисеєм, який був сповнений рішучості викорінити те, що він вважав небезпечною єресю, яка поширювалася в єврейській громаді. Цей Савл ходив від дверей до дверей і бив християн. І вважається, що він також їх вбивав.
У книзі «Діянь святих апостолів» перша людина, яка загинула за те, що слідувала за Ісусом, був чоловік на ім'я Стефан. Стефан виголосив промову про Ісуса і закликав усіх покаятися і довіряти Ісусу. Наприкінці промови Стефана каменують до смерті. У цій же книзі, восьмому розділі, першому вірші сказано про Савла. І Савл схвалив його страту. Щонайменше Савл схвалив і був задоволений стратою. Савл переслідував послідовників Ісуса. Але, попри все це, він зазнав драматичного навернення по дорозі до Дамаску, де побачив у видінні Ісуса. Після цього досвіду той, хто переслідував християн, сам став християнином. Тепер дозвольте мені запитати вас, чи був Павло настільки поганим, що Бог не міг його використати? Звичайно, ні. Павло був перетворений, коли зустрів Ісуса. І коли Павло зустрів Христа, він написав багато послань, які потім увійшли у Новий Заповіт. І є один уривок із Писання, де він дає нам шість застережних попереджень щодо того, як ми повинні жити. Ці шість попереджень такі. Не беріть участі в гульні. Не займайтеся пияцтвом. Не майте нічого спільного з сексуальною розпустою. Не живіть аморально. Не сваріться. І останнє – не заздріть. Ці шість пунктів можна знайти в посланні до Римлян, тринадцятому розділі, тринадцятому вірші, де Біблія говорить: «Живімо ж пристойно, як люди живуть при денному світлі, не в гульні та пияцтві, не в перелюбі й розпусті, не у сварках та заздрощах». Уявіть людину, яка спотикається в темряві, бо ж не бачить ясно. Участь у гульні та пияцтві затьмарює розум і веде до духовної темряви. Як маяк попереджає кораблі про небезпечні скелі, Біблія застерігає нас про небезпеки, пов'язані з участю в діяльності, яка притуплює наші духовні почуття. Наступні кілька пунктів стосуються захисту від сексуальної розпусти та аморального життя. Тож Павло закликає нас не брати участь у сексуальній розпусті та аморальному житті. Поєднання сексуальної розпусти та аморальності подібне до густого, важкого туману, крізь який ми не бачимо Божий план для нашого життя.
Така поведінка породжує безбожне ставлення, безбожні звички і, зрештою, стає способом життя. Ось чому неймовірно важливо бути вкоріненим в Божому Слові. Як компас вказує на справжню північ, так і Біблія надає моральний компас, який, коли йому слідують, веде нас геть від туману аморальності. У тому ж тринадцятому розділі послання до римлян в чотирнадцятому вірші Павло вказує нам на вихід, де написав: «Краще будьмо подібні до Господа нашого Ісуса Христа і не потураймо нашому гріховному людському єству і його бажанням». Як воїн готується до бою, коли одягає обладунки, так ми готуємося до духовних битв життя, коли уподібнюємося характеру Ісуса Христа. Це захищає нас від стріл спокус і захищає нас від принад мирських бажань. Проходячи крізь виклики сучасності, прислухаємось до цих попереджень, захищаючись від пасток, які ведуть до духовної темряви. Тепер детальніше розглянемо попередження апостола Павла. І одне з його найсерйозніших попереджень для християн стосується зневіри. Книга послання до євреїв, третій розділ, дванадцятий вірш, говорить: «Пильнуйте, брати і сестри мої, щоб ніхто з вас не мав зла і зневіри в серці, щоб ніхто не відвернувся від живого Бога». Це серйозне попередження, тому що Павло каже нам, що ми повинні стежити за тим, щоб у кожного з нас не було лукавого і невірного серця, серця, яке відмовляється довіряти та покладатися на Господа, серця, яке відпадає від Бога живого. І дозвольте мені показати вам, чому зневіра так паралізує християнина. У тринадцятому розділі Євангелія від Матвія, коли Ісус прийшов до свого рідного міста, Він почав навчати людей у синагозі, і вірш п'ятдесят восьмий говорить: «І через їхню невіру Він не робив там багато чудес». Подумайте про це. Ісус не вчинив жодного чуда через невірство. Ісус не зробив жодних добрих справ через те, що люди навколо Нього не мали віри. І тому Павло застерігає нас від того, аби ми не мали невірне серце. Коли у вас серце наповнене невірою, ви відмовляєтеся від Божої сили, від Божої слави, від усього, ким є Господь. Ми попереджені.
Стережіться, щоб у когось з вас не було лукавого серця й невірства, серця, яке відпадає від Бога живого. Тепер для наступного попередження є певний історичний контекст. Діти Ізраїлю були виведені з полону і рабства. Вони бачили неймовірні чудеса від Бога. Вони бачили, як розступилося Червоне море. Господь йшов перед ними вдень у стовпі хмари, щоб вести шлях, а вночі у стовпі вогню, щоб освітлювати. Вони були нагодовані манною з неба. Але попри те, що бачили сильну руку Божу, діти Ізраїлю збунтувалися, бурчали, нарікали та скаржилися на Бога. І тому Павло в Новому Заповіті застерігає нас в посланні до євреїв у третьому розділі з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірш. Адже сказано у Святому Писанні: «Сьогодні, як почуєте ви голос Божий, не зачиняйте перед ним свої серця, як то було, коли ви повстали проти Бога». Про кого тут йдеться? Хто чув голос Божий, але повстав проти Бога? Чи не ті це були, кого Мойсей виводив з Єгипту? На кого Бог гнівався протягом сорока років? Чи не на тих грішників, чиї тіла впали мертві в пустелі? Попередження тут полягає в тому, що ми не повинні робити свої серця жорстокими. Не будьте холодними й нечутливими до голосу Бога. Серед всього хаосу і плутанини цього світу голос Бога все ще кличе нас. Дух Господній стукає в наші серця. Затверділе серце означає, що хтось сліпий. Це означає, що хтось має нечутливість до краси та слави Бога. Це означає погоню за нашими власними бажаннями замість Божих. Але, на щастя, у своїй милості Бог запропонував змінити наші серця. Бог може змінити наші серця. Третє попередження, яке, на мою думку, ми повинні знати, можна знайти у посланні до євреїв, у другому розділі, у першому вірші. Через те ми мусимо уважніше прислуховуватися до того, чого нас навчають, щоб не збитися зі шляху праведного. Біблія говорить нам тут про те, що ми повинні бути обережними, щоб не збитися зі шляху істини, яким є Ісус Христос. Ми повинні бути обережними, щоб не відхилитися від істини Євангелія.
Тому що в цьому світі ви зустрінете людей, які дадуть вам власну розбавлену версію Євангелія. Людей, які проповідуватимуть Євангеліє, яке не вимагає покаяння, не вимагає відданості, не вимагає зречення себе, але натомість Євангеліє, яке пестить ваш слух. Так, воно звучить добре і змушує вас почуватися добре, але не має сили змінити вас або кинути вам виклик. Ми повинні бути надзвичайно обережні з цим. Не відходьте від істини Євангелія. Справжнє Євангеліє Ісуса Христа буде закликати та переконувати вас. Воно призведе до зміни ваших гріховних звичок і змусить вас покаятися. Ми повинні робити саме це, друзі. Ми повинні покаятися і відвернутися від гріха.